До вашої уваги донг фенг 404 dhl. Точний огляд з характеристиками. Дивіться.
Українці дуже полюбили цей трактор за новий сучасний дизайн, надійний чотирьохциліндровий двигун 40 кінських сил і потужну коробку передач 8+2. У ньому встановлене двохдискове зчеплення, тобто якщо ви працюєте з валом відбору потужності, ви можете ставати спокійно і навіска не буде переставати працювати. А вал відбору потужності 540 на 1000 обертів в хвилину. Широкі передні колеса 7,5 на 16 і задні великі 12,4 на 24. Роздільні гальма задніх коліс допоможуть розвертатися в обмежених місцях. Є стоянкове гальмо, ручний газ, блокування диференціалу заднього моста, ну все, що потрібно для нормального життя. Додаткових фішок це гідравлічні виходи, задня додаткова фара, передні навісні вантажі 6 по 20 кг, повторювачі показчиків поворотів та габаритів, аварійочка, гумовий килимок, зеркала заднього виду, зчіпний пристрій для причепа і показчик тиску масла, температури, охолоджуючої рідини і амперметр, лічильник мотогодин, показчик рівня палива.
Якщо вас реально зацікавила дана техніка, то слухайте. Є доставка, є кредит, лізинг і телефон на екрані.